Рішення суду набирає законної сили з моменту, коли воно було винесено судом і завершився строк для подання апеляційної скарги. Якщо ж апеляційна скарга була подана, то рішення набирає законної сили з моменту винесення рішення судом апеляційної інстанції. Що ж робити, якщо треба зупинити таке рішення і ви подаєте касаційну скаргу? З вами Надія Шуляк, юридична компанія Краун. Давайте про це поговоримо. Отже, у випадку, якщо ви подаєте касаційну скаргу, то необхідно подати заяву про зупинення виконання рішення суду, надавши докази, що зараз, от прямо зараз, коли ви подаєте цю касаційну скаргу, відбувається вже виконання, тобто відкрито виконавче провадження, відбувається списання грошей, або накладено арешт на грошові кошти, і виконавець, державний або приватний, вчиняє певні дії щодо виконання такого рішення суду. Зібравши всі ці докази, ви повинні їх додати до касаційної скарги як окремий документ, тобто заява про зупинення виконання рішення суду із зазначенням безпосередньо тієї постанови апеляційного суду, щодо якої ви хочете зупинити виконання, і додати усі належні та допустимі докази. Звичайно, нагадую, що дані докази повинні бути оформлені належним чином, тобто їх копії повинні бути посвідчені. Сподіваюсь, моя порада і моя невеличка консультація була вам корисною. З вами була Надія Шуляк, юридична компанія Краун. Залишайтесь з нами, і якщо вам було цікаво і корисно, звичайно, натисніть на дзвіночок. Нам приємно.